Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Kia Carens 2007 року випуску з бензиновим 2-літровим двигуном, на який додатково встановили газове обладнання, з автоматичною коробкою передач з переднім приводом. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель. Додатково встановили Android магнітолу, є клімат-контроль. Авто має 7 місць. Другий ряд сидінь у нас в гарному стані. Салон після хімчистки. Третій ряд сидінь виглядає у нас ось так. На автомобіль встановлені 15 легкосплавні диски на літній резині. Також є фаркоп. Заявленого пробігу на автомобілі 234 тисячі кілометрів. Придбати його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 6990 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.